Поговорити про ці пункти обігріву. Ми в новинах давали сюжет, але я знаю ще ситуацію про те, що ми показували, як там функціонують ці пункти обігріву, і гарно, і люди дуже вдячні, це зрозуміло. Але направду є проблеми трішки з цими пунктами обігріву, тому що вони зазначені як діючі, а коли ти туди приїжджаєш, а вони не працюють. І вони кажуть, що вони або не підготовлені там ще, або нема блекауту, чого ви там приїхали. Ну, не знаю, є різні всякі ситуації. Я з таким стикалася. Ви стикалися з тим, що не працює пункт обігріву десь в Києві, зокрема?
Особисто я не шукав, тому що не було потреби. Хоча в мене 2 доби немає світла. Але мене дивує, от розумієте, вчора було рівно 9 місяців, коли було повномасштабне вторгнення росіян, але про те, що варіанти, і навіть я це піднімав, і це були великі ток-шоу, де це обговорювалося, і далеко за 9 місяців, десь за рік, а що робити, коли нічого немає, ні світла, ні зв'язку. І представники влади тоді переконували, у нас все схвачено, ми все можемо. От це останні 2 доби показало про те, що насправді виявилися не готовими. Це так м'яко кажучи. Я не критикую, я констатую. І чомусь, напевно, вирішили найкращий варіант, коли боротися з такими блекаутами, це випустити оці наліпки пункт незламності, їх наліпити скрізь, де не попадя, навіть там, де до створення цього пункту влада не має жодного відношення. І ще вони створили інтерактивну карту по всій Україні цих пунктів. От чесно, от я живу, наприклад, в Борисполі, Переяславі, Яготині, а навіщо мені ця карта по Україні? Мене цікавить місце, де я живу.
Може, ви кудись поїдете в інше місто?
А звичайно, я поїду незрозуміло куди, коли, вибачайте, повний локдаун, світла немає, я не знаю, що відбувається, вибачайте, може, нас інопланетяни вже захопили. От, інтернету теж нема, зв'язку немає, і куди пертися, ну, теж я не знаю. От, але коли в таких ситуаціях, тоді не пункт обігріву мене цікавить, а напевно, варіанти евакуації.
Мобільний зв'язок.
Але тут знову-таки виникає така дивна ситуація. От я вже 2 дні думаю, от, напевно, бажаю, щоб ті люди, які розробляли такі різні рекомендації, що робити, коли немає зв'язку, треба взяти телефон, зайти, взяти іншу мережу, набрати, і буде вам щастя або зв'язок. Ви пробували? А, вийшло? От. Я бажаю, щоб ті, хто там це розробляв, ці рекомендації, жили по цих рекомендаціях. Або ще зовсім така, вибачайте, дебільна рекомендація з приводу цих пунктів незламності. Так відкрилися пункти незламності, з їхнім адресом можна знайомитися, прийти за посиланням. Приходиш, інтернету немає. Ну, як ти перейдеш туди? Знову ж таки, беремо там, наприклад, Бориспіль, там написано на таблиці, що є зв'язок, інтернет. Ну, як може бути інтернет, коли нема світла в всьому місті, відповідно, немає світла в провайдера, який надає цей інтернет?
Ви маєте на увазі інтернет в пункті незламності?
Будь-де.
Самому.
Wi-Fi.
Wi-Fi. От там пишуть, що є Wi-Fi, ще є Wi-Fi.
Ну так старлінки можуть поставити.
От.
Старлінки можуть поставити. Там технічні є певні рішення.
Можна Starlink поставити, але знову ж таки там має бути вказано.
Угу.
Тому, якщо так підсумувати, я вважаю, що, ну, от, вибачайте, це трошки було занадто по-багатому використати гроші на друкування цих наліпок. Хтось відмив гроші на створення цієї інтерактивної карти по всій Україні, хоча я не розумію, навіщо вона здалася, тому що, наприклад, по Київській області є своя інтерактивна карта. От, наприклад, якщо брати Бориспіль, там, Переяслав чи Яготин, то там є карта, раніше публікувалися місця, називалися пункти обігріву, де можна прийти. А якби влада такі пунктів зробила з мобільними, коли це робиться за допомогою надзвичайників, це я розумію. Але вони туди вписали все. Переважно де розміщуються такі пункти? Школи, садочки, адміністративні будівлі. Але вони в цю карту писали бізнес-центри, торгові точки, там, де бізнес це робить, до відношення до якого влада взагалі не має. От. І знову ж таки, ми мали останні дві доби ситуацію, коли немає ні світла, ні зв'язку, ці пункти не працювали. От навіть вже почали мережі.
Ну, частина працювала, частина не працювала, скажімо так.
А? Частина не працювала. От, але знову ж таки приходять і висить табличка, ми не працюємо, тому що немає світла. От, вибачайте, приходьте, тому що коли буде блекаут, 24 години, таке 24, вже прийшла вже друга доба. От. Тобто, ну занадто так воно, от, це той випадок, коли піар влади, ну, трошки їм зіграв мінус. От, тому що за звичайних умов це, да, красиво виглядає, таблички, пункт незламності, класна назва, патріотично, супер, ми ж класні, ми молодці, ми це якби одолели, побороли. Но насправді виявилося, що не так то все якби просто, не так то все легко. Тому, якщо підсумувати, от мене питання, коли ми говорили ще за рік до того, що робити, чи якісь варіанти, коли немає повністю світла, зв'язку, що робити, залишається от воно відкритим. Виявляється, що от нічого.
Ну, найгірше...
Більше того, я вчора, от останній нюанс, згадаємо, якщо немає там світла, зв'язку, слухайте радіо. Я включив радіо. І що? Та нічого там немає.
У вас є радіо на батарейках?
Гоцелки. Та яка різниця? Різні радіостанції. Я сів в машину, спеціально завів машину, пролистав всі станції, навіть на так званому хвальоному марафоні обговорювали незрозуміло що.
А, в автомобілі.
Ніхто нічого не повідомляв, що робити, куди бігти. Навіть елементарне, то розумієте, під час такої ситуації важливо зв'язок, тому що кожен хоче дізнатися, що з рідними.
Я хотіла тільки сказати, найважливіше – це зв'язок, так.
Що з рідними? От я дві доби не можу, ну, зв'язатися з мамою, яка живе, ну, вибачайте, ну,
Кажуть, можна скористатись національним роумінгом, Володимир.
Національний роумінг.
Я такого не знаю.
Ви можете перейти на своєму телефоні з одного оператора на інший.
Я перейшов.
А в мене не переходить.
А, ви перейшли?
І що, нічого?
Мене
Не було зв'язку.
Та звичайно.
теж не було.
Ну, якщо розумієте, якщо цілий регіон без зв'язку, це відповідно і передатчики, які на електриці теж без зв'язку. І як воно може з'явитися?
Мене теж не було, я пробувала і теж не могла.
Угу.
У мене не було ні інтернету.
Бо я ж, ну, в мене ще не було таких проблем, я не скористався.
От я дві доби намагаюся дозвонитися до мами, яка живе там, умовно кажучи, ну, біля білоруського кордону.
А в мене було.
Ну, не дай Бог, там, ну, якийсь, ну, наступ чи що. От люди просто позбавлені інформації. Це важливо мати інформацію в таких випадках. І цей національний марафон по радіо мав повідомляти: шановні, така-то ситуація, навіть правду говорити, 70% киян позбавлені світла, все нормально, ми працюємо, але нема жодної інформації.
Так. Тут погоджуюся на 100%, тому що я теж сиділа зовсім без зв'язку і не могла нічого прочитати.
А я просто не слухав радіо.
У мене нема радіо на батарейках вдома. Я сиділа без нічого.
Я теж не слухаю радіо, але ви розумієте, якщо ви рекомендуєте, так ви ж зробіть по цих рекомендаціях. А то, розумієте, багато розуму не треба бабло відмити, створити інтерактивну карту, взявши інтерактивні карти з областей в єдину карту, що це ми зробили пункти незламності. Та не зробили ці пункти незламності, ви просто зробили карту. Ці пункти незламності зробили 90% зробив приватний бізнес, благодійні організації і люди з своєї ініціативи. Все. І це якби 90% це, здається, щось так занадто оптимістично.
На